Продовжуємо ефір проєкту "Суспільне студія". Сьогодні у світі відзначають День йододефіциту, аби розповісти населенню про потреби організму в йоді та попередити про наслідки нестачі цього мікроелемента для здоров'я. Чим загрожує нестача йоду в організмі, які ознаки йододефіциту та як його уникнути? Про це говоримо із головною фахівчиною з профілактики неінфекційних захворювань Центру громадського здоров'я Юлія Котикович з нами на прямому зв'язку. Пані Юлія, вітаю.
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 Пані Юлія, скажіть, будь ласка, йододефіцит, наскільки це поширене явище в Україні і чому варто взагалі про нього згадувати?
Йододефіцитні захворювання вкрай поширені на Україні, а саме серед людей, які мешкають у так званих ендемічних регіонах. Тобто у тих регіонах, в яких мало йоду у воді, у ґрунті, у повітрі, а значить і мало у харчових місцевих продуктах. До таких ендемічних регіонів в Україні відносяться регіони західної частини України, це Рівненська, Волинська область, а також так звані регіони Українського Полісся, це Київська, Житомирська, Чернігівська область. Там проживає дуже багато людей.
Скажіть, будь ласка, а чи є, можливо, зараз область лідер в поширенні саме йододефіциту у населення? І, можливо, як ситуація змінилася під час війни, якщо ви, власне, фіксували такі зміни?
Я не можу вам сказати про якусь область, яка є лідером прямо в йододефіцитних захворюваннях, але всі західні регіони України, і Волинська, і Рівненська, а також і Івано-Франківська, і Львівська область, вони споконвічно є ендемічними по йоду областями, і тому в них дуже багато людей з діагностованими йододефіцитними станами.
Скажіть, будь ласка, відсутність нормальної кількості йоду в організмі, на що вона впливає?
Йод – це мікроелемент, який дуже потрібен організму, це незамінний мікроелемент через те, що він входить до складу гормонів щитоподібної залози. Щитоподібну залозу недарма називають диригентом нашого організму через те, що вона впливає на роботу усіх органів і систем. Якщо в організмі спостерігається нестача гормонів щитоподібної залози, це відображається відчуттям постійної втоми, постійної слабкості, порушенням обмінних процесів, загроза переривання вагітності, уповільнення роботи серця, зменшенням, збільшенням ваги. Тому нестача йоду в організмі – це дуже критичний стан для усього організму.
Пані Юлія, а от скажіть, чи є якісь специфічні ознаки того, що в людини є нестача йоду? Як вона може сама зрозуміти, що от є ця проблема? Чи потрібно все-таки проводити відповідні аналізи і тільки таким чином виявляти ситуацію?
Перше, на що може звернути увагу людина, це на те, що вона відчуває себе постійно втомленою, відчуває себе постійно слабкою. Вона відчуває нестачу енергії на виконання яких справ, на які вона могла раніше дуже легко виконувати. Наприклад, зменшується і розумова активність, зменшується фізична активність. Тому при наявності таких станів можна звернутися до сімейного лікаря для того, щоб визначити, чи немає у вас ознак йододефіциту лабораторними методами.
Тобто тут треба звернути увагу, що перш ніж бігти і купувати додатково собі йод і вживати його як додаткову речовину, як вітамін, скажімо так, до їжі додатково, потрібно все-таки піти до лікаря і проконсультуватись, перш за все, правильно?
Правильно, особливо, що стосується вживання якихось дієтичних добавок, що містять йод. Але потрібно постійно вживати харчові продукти, які містять йод і не будуть призводити до надмірного надходження йоду, тому що йод, який знаходиться в харчових продуктах, це органічні форми йоду, які при надмірному надходженні дуже швидко виводяться із організму. Хочеться сказати, що потрібно вживати морські продукти, морські водорослі, особливо багаті на йод через те, що вони ростуть в морській середі і багато в себе накопичують йоду. А можна казати і про інші овочі, фрукти, які містять йод, але потрібно пам'ятати, що кількість йоду в овочах і фруктах прямо пропорційна кількості йоду в ґрунті, на якій вони вирощені. Тому якщо ґрунт, на якому ці овочі росли, був збіднений на йод, то і в овочах цих буде не дуже багато йоду, і ми не можемо його використовувати як надійне джерело йоду.
Чи може бути джерелом йоду йодована сіль?
Так, безперечно, найпростішою профілактикою дефіциту йоду є вживання йодованої солі. Це ефективний, надійний, всесвітньо відомий спосіб профілактики йододефіциту. І варто для того, щоб знизити ризик виникнення йододефіциту, варто при приготуванні щоденних страв замінити звичайну сіль на йодовану. В Україні зараз продається як йодована, так і не йодована сіль, тому ви завжди можете обрати для себе.
І скажи, будь ласка, хто є в зоні ризику йододефіциту? Чи є якісь групи населення, яким вконче важливо мати необхідну кількість йоду в організмі?
Дуже-дуже необхідно уважно стежити за станом надходження йоду до свого організму, наприклад, вагітним, тому що під час вагітності необхідність у йоді збільшується. Наприклад, якщо для здорової людини це десь 150 мікрограмів, то для вагітної і для жінки, яка годує груддю, це вже 200 мікрограмів йоду. А йод для вагітної дуже важливий, тому що він впливає на розвиток майбутньої дитини, а особливо на розвиток його Когнітивних, розумових здібностей, тому щоб закласти правильний розвиток мозку своєї майбутньої дитини, вагітна повинна постійно стежити за надходженням йоду до її організму.
Зрозуміло. Сподіваюся, що наші глядачі вас почули і прислухаються до цих рекомендацій. Це була Юлія Котикович, головна фахівчиня з профілактики неінфекційних захворювань ЦГЗ, і з нами на прямому зв'язку.